Лазерна зброя стає усе більш поширеною. Не втомлюємось ми нагадувати вам у техновинах, у моновипусках та й просто нагадувати. Тож не дивно, що на D S E I показали важливу новинку у сфері лазерної зброї – ізраїльську лазерну установку Iron Beam від компанії Rafael. Генеральний директор і президент Rafael Йоав Тургеман зазначив: демонстрація Iron Beam чотириста п'ятдесят на D S E I демонструє, як прориви в технології потужних лазерів революціонізують сферу протиповітряної оборони, забезпечуючи дуже низьку вартість та високу ефективність перехоплення. До речі, саме на тому тижні Iron Beam успішно пройшла останні випробування, які відділяли її від бойового використання. Iron Beam повноцінно запрацює в Ізраїлі до кінця цього року, оголосили сімнадцятого вересня Міністерство оборони Ізраїлю та Rafael. Iron Dome, Iron Beam. У чому різниця і як ці системи будуть взаємодіяти? Для початку пояснимо, з чого складається ізраїльська П П О і на які загрози відповідає кожна її ланка. Вловили гру слів? Тоді сходіть і подивіться свіжий випуск на нашому виробничому каналі.